Зіпсувались банани і жалко викидати? Тоді приготуємо банановий хліб. Розминаємо 3 банани вилкою. Добавляємо 150 г цукру, 2 яйця. І все це ретельно перемішуємо. 100 мг олії. І беремо борошно. Борошно я беру мигдалеве від Craft Oil. Я ним користуюся, тому що тут багато вітамінів. Відміряємо 200 грам. До речі, в Craft Oil дуже великий вибір продукції. І сюди ж додаємо чайну ложку розпушувача. Легенько все перемішуємо і висипаємо в ємкість. І все ретельно знову перемішуємо. І додаємо за бажанням горіхи, шоколад, хто що хоче. Родзинки. Все ретельно перемішуємо. Ми взяли таку силіконову формочку і змащуємо маслом. І викидаємо в формочку. Ставимо в розігріту духовку при 170 градусах на 50-55 хвилин, дивлячись, яка у вас духовка. Наш хлібчик спікся і даємо йому охолонути. І зараз покажу, який він в розрізі. Подивіться, який він красивий, а пахне дуже смачно. А ви готуйте і смакуйте, зберігайте рецепт та підписуйтесь. Не жалкуйте вподобайочку. Смачного!